Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Сьогоднішня гра і як йому суперник у чвертьфінальній серії плей-офф по поєдинку сьогоднішньому і по плей-офф.
What do you think about our opponent, Rovno, and how you feel after this game today?
The game about today?
Today, What do you think about this game?
Yes. I think we could have played better. When they went zone, we worked on zone all day in practice, and we didn't really execute the way we wanted to. So I feel like we have to execute better for sure, but it was a good win.
Переведи, translate. Він каже, що на тренуваннях ми розбирали зону and все гарно виходило, but в ігрі робили дуже багато помилок. Не можу об'яснити чому.
Сьогодні команда суперника приїхала без трьох своїх легіонерів. Чи цей момент, можливо, трішечки розслабив команду?
Today team came without
Yes, Americans.
five, Starting five, and it's for you. It was bad or good, and how you think play will be not how I say. You think it will be easy game or not?
Easy game. At
Without five people.
Oh, no. I knew that the team was going to come to play regardless, and I felt like they might have played a little better without the Americans because the Americans usually do everything for them. I think both the Americans are their leading scorers, so without them, maybe the team wanted to show that they could do more without them. So they probably played better without the Americans.
Він каже, що без американців дуже добре грали.
Що їхня команда, хоч і без американців, але в принципі вони зіграли дуже добре.
Да, дуже добре грали без американців.
Чи стало сьогодні для вас сюрпризом, що команда приїхала без чотирьох гравців стартової п'ятірки, чи, можливо, ви знали якусь інформацію і вже будували свій план на гру у зв'язку з тими змінами, що було, ну і в цілому, як оціните сьогоднішній матч?
Ну, почну з того, що я нічого не знав. І коли вранці вийшов на пробіжку, я зустрів Шепелєва, який пив каву в моєму домі. І я запитав, у чому справа. Він сказав, що я поки один, але не будуть американці, не будуть Соловйова і так далі. Тому я План, який у нас вже був, дещо змінив. Змінив, тому що інші гравці, інші скіли, і я розумію, що перемога – це перемога, але перемога дуже важка, перемога дуже невидовищна, дуже багато помилок, які не повинні бути у таких іграх. А в нас дуже дивна команда, тому що ми підлаштовуємося під будь-яку команду. Незалежно від рівня, ми граємо так, як грає наш суперник. Приклад Київ-Баскет, який грав по півгри 2006 ріком, ми так і грали з ними на рівних. А потім ще й програли. Тому я почну не з цього, почну з того, що герої з Рівна, які восьмьох билися три чверті абсолютно на рівних, які після тривалої подорожі грали як бійці. І я своїх хлопців поздоровляю, а перед рівнянами знімаю капелюх. А що стосується гри, дуже нерівно, дуже неякісно. І, повторюся, дуже багато невимушених втрат та bad decision, плохих рішень. А тому єдине, що це перемога і наш шанс зіграти у третьому вирішальному матчі. Знає менталітет любого гравця, а це дуже складно, коли результат серії залежить тільки від одної гри. Це дуже таке випробування дуже складне. Тому я намагався зараз у роздягальні хлопцям сказати, що ми повинні їхати туди і знати, що 0-0. Нічийний рахунок і все в наших руках. Буде інша тактика і буде інша гра. Я розраховую на своїх хлопців, помилки виправимо і дуже, дуже хочемо, щоб сезон ще тривав.
Все, дякую.
Дякую.
Дмитро Тимощук, капітан сьогодні баскетбольного клубу «Рівне». Розуміємо, що ваша команда сьогодні приїхала не в повному складі, не було багатьох лідерів, не було американців. Тим не менш, ваші враження по матчу, що скажете?
Дякую за привітання. По матчу, ну, приємно, чесно скажу, приємні емоції. Приємні емоції, перш за все, за команду, за хлопців, які обмеженою ротацією приїхали сюди, і молоді хлопці, які в нас є, які хочуть грати в баскетбол. І сьогодні Без наших лідерів ми показали дуже хороший баскетбол. Ми віддавалися на всі сили, які в нас є протягом усього матчу. Так не виходило деякі речі, про які ми домовлялися в захисті, в нападі, але тим не менш чудова гра, чудовий. Ну, погано, що програли, але для нас і для молодих гравців чудова гра. Тому дякую своїй команді. І, ну, ми любимо, нам подобається грати з Запоріжжям, тому зіграємо ще вдома один матч. Так що дякую вам за.
Я так розумію, що був певний страх у гравців їхати в Запоріжжя. Ви приїхали, зіграли. Як вам в Запоріжжі?
Супер. Я перший раз в Запоріжжі, ніколи раніше не доводилось бути. Чудове місто, зелене, красиве. Мені дуже сподобалось. Чудова арена, приємно грати, і тому мені сподобалось. Дякую.
Дякуємо вам. Денис Спиридонов, тренер баскетбольного клубу «Рівне». Розуміємо так, що була сьогодні дуже обмежена ротація, приїхали без лідерів своєї команди, без чотирьох гравців стартової п'ятірки. Але тим не менш, три чверті команда боролася, йшли дуже рівно. На вашу думку, чого сьогодні не вистачило? Ну, взагалі, як ви сьогодні план вибудовували на такий поєдинок в такому складі?
Доброго дня, дякую вам за ваше запитання. Я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам змогу провести сьогодні матч. Ніби коротка була сирена, але, слава Богу, закінчилась дуже швидко, провели матч. Дякую вам за це велике. Ну, ми розуміли, що основна була задача – це не грати молодих гравців, іменно на цей матч, якщо по вашому запитанню. І вони вийшли, бились, боролись, і, напевно, це одне з самих, да, багато чого не виходило, багато над чим працювати так потрібно. В цілому я дякую своїм гравцям за характер, то, що бились і боролись. Другий момент, ну, не знаю, можливо, спочатку Запоріжжя, можливо, я можу помилятися, вони десь розслабились,
What was your mistakes?
можливо, недооцінили якісь моменти. Тому і вийшла так хороша гра. Але в цілому, да, як ви замітили, три четверті ми дійсно боролись, бились, а хватило на три четверті нас.
Дякуємо.
І дякую вам за запитання, всього найкращого.